Я вже розповідала в своїх відео про свій гіацинт, про те, як він в мене цвів, про те, як я його обрізала та буду готувати його до зими. Сьогодні побачила, дивіться, листочки так позакручувались. Квіточку я вже зрізала, листочки ще є. Вони мають підсохнути, та я їх або заплету в косичку, або обріжу. Я ще не вирішила, що я буду робити з всіма листочками. Цибулинка має в мене трохи підсохнути. Я вже її майже не поливаю, мені треба, щоб листячко підсохло. Потім я цю цибулинку буду виймати з землі. Вона в мене трохи полежить десь, може, місяця три-чотири. І знову її можна буде висаджувати в ґрунт, та з неї знову будуть лист, листячко буде, і знову з'явиться там квіточка. А ви, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте мені свою вподобаєчку, напишіть мені коментар, може вас щось цікавить. Я обов'язково всім відповідаю. Вам вітання від моїх нарцисів. Чекаю вас на наступних відео. Дякую, що додивились відео до кінця.